Я чув, як цей хлопчик кричав. Я чув, як він просив допомоги, як він кликав маму. І підірвалась дитина. Хлопчику було 12 років. Я приїхав, і одразу оперативна група наша приїхала. Але там вже були хізбулатовці, і хізбулатовці почали самі там йти до мальчика. Ну, це ж треба було пройти мінне поле. Я чув, як цей хлопчик кричав. Я чув, як він просив допомоги, як він кликав маму. От. Потім ці крики вже менше і менше були. Я благав просто хізбулатовців пустити мій оперативний підрозділ, який б буквально за 30 секунд дійшли б до нього, забрали б цього хлопчика, вивезли, показали першу медичну допомогу. А ці хізбулатовці, їхні сапери, йшли до нього там 4,5 години. І, звісно, коли вони вже прийшли, дитина була вже мертва. І я відчуваю себе, знаєте, якимось винуватим, що я не зміг допомогти тій дитині. І оцей от крик оцеї дитини, мені навіть сниться це, я вам чесно кажу.